Мене звати Ольга, я власниця бізнесу реселінг люксової корейської косметики. Ми перші в Україні і найбільший магазин люксової косметики преміум сегмента. Додаток SalesBox. Ми почали тільки з ним працювати, але за короткий період команда SalesBox вже допомогла створити настільки кайфовий додаток. Він виглядає, ну, як не знаю, витвір мистецтва. Він настільки привабливий, наскільки класний і зручний в користуванні, тому що ми вже почали його тестити, почали його заповнювати. І дуже, дуже важливо є те, що сама підтримка команди, професіоналізм команди SalesBox – це, напевно, одне із кращих моментів, яке дає, знаєте, відповідь на будь-яке питання вчасно, максимально інформативно, і це упрощує сам момент інтеграції процесу, і, відповідно, я впевнена на всі, на всі сто відсотків, що цей новий marketplace SalesBox під назвою нашої компанії дасть дуже круті результати. Чому так думаю? Тому що бачу на прикладі колег багатьох бізнесів, на прикладі уже існуючих додатків під виробництвом, створенням SalesBox. Починаємо і вперед поділюся результатами. Впевнена, що вони будуть дуже класними, потужними, масштабними. Так.
Так, і ще таке запитання, скажіть, будь ласка, звідки ви дізнались про SalesBox?
Звідки дізналася?
Так.
Дізналася від е, свого е, друга е, Андрія Стахова, е, розробника SalesBox. І знаєте, коли довіряєш людині і знаєш, наскільки людина робить е, усі свої продукти серцем, від серця, прям з душею, не повірити тому, що це буде результат, знову ж таки, побачивши приклади і результати інших, відповідно, відмовитися можливості вже не було.
Сумко Михайло Олександрович, виготовлення та доставка готової їжі, а саме суші, доставка суші Нікополь.
Як ви дізнались про е, сервіс SalesBox та як вам співпраця з цим сервісом?
Планували масштабуватись, шукали для себе нові канали продажів, в принципі, знайшли по рекламі.
З яким запитом ви прийшли і чи виправдались ваші очікування?
М, Запит був е, ввести клієнта в онлайн, в принципі, все працює навіть більше. Якщо м, врахувати те, що ми очікували, те, що ми отримали, то отримали ми набагато більше.
Мене звати Аліна, я з міста Вінниця. Е, Я займаюся продажем військового одягу онлайн, тобто в мене офлайн точки немає. Я працюю по дропшипінгу. Е, Займаюся я вже майже рік. Е, Маю власний мобільний додаток. Більшості моїх клієнтів роблять замовлення тільки через мобільний додаток. Е, Я просуваюся через Інстаграм, ТікТок, там O L X, е, також на YouTube закидаю відео. Е, Також за цей весь період, рік, я просувалася в більшості безкоштовними методами. Тобто на рекламу я потратила там близько п'ятсот доларів за рік. Я вважаю, що <laughs> це замало. Е, Якби, наприклад, я більше вкладалася в рекламу, відповідно, мій дохід і збільшився декілька разів.
Дякую вам за відповідь. Е, Розкажіть, будь ласка, з яким запитом ви звернулись до SalesBox та е, як SalesBox змінив вашу, ваш бізнес, вашу компанію і е, які у вас враження від роботи?
Е, Взагалі, на початку я, коли відкривала свій власний бізнес, я відкривала тільки через Інстаграм та ТікТок. Потім, коли е, я вже зв'язалася з Андрієм, він мені запропонував зробити мобільний додаток. Насправді, я думала, це щось таке нереальне. <laughs> Але це дуже класна штука. По-перше, е, в чому м, я тепер вже як рік, ну, пропрацювала, зможу зробити такі висновки. По-перше, це повторні продажі. Е, По-друге, це клієнти, які Інстаграм, ТікТок, Телеграм, Ютуб, вони не розсипаються скрізь, да, а вони збираються в одному місці, це мобільний додаток. Таким чином, коли всі клієнти заходять в мобільний додаток, у мене повторні продажі. Взагалі, це дуже класно, коли є отакий сервіс, коли у вас можуть бути повторні продажі. Мені це подобається.
Я Зінченко Максим, власник ресторану «The Hub» в місті Обухові, а по основному сфері діяльності свої банкір. сімнадцять років вже в банківській сфері.
Е, Розкажіть, будь ласка, як ви дізналися про сервіс SalesBox та чому обрали саме його?
Коли я хотів створити ресторан, я аналізував багато платформ, де є, наприклад, мене, мене цікавило, щоб була розробка і сайту, і додатку, то есть, і я почав шукати, поспілкувавшись з багатьма розробниками, які роблять індивідуально і зрозумівши ціну, то мені більш комфортніше було звернутися до SalesBox, до їх команди, в які вони чітко проконсультували і сказали, що ми вам даємо еко-рішення, в якому є і сайт, і додаток.
Е, Які ваші враження від роботи з сервісом SalesBox?
Враження суперові, тому що мені подобається, що є під технічна підтримка, якщо в тебе якась проблема з додатком, там, ще щось, чи є якийсь збій, там, швидко консультують, швидко усувають всі якісь недоліки, а зараз мені зробили круту синхронізацію з Постер, тобто і я оптимізував десь витрати часу свого персоналу на роботу замовлення.
Володимир Затайдух мене звати, я підприємець, дуже багато напрямків, більше п'ятнадцяти. Це автомобільна сфера, там договори куплі-продажу, брокерська компанія, пригон авто, автоплощадки, тобто автомобільна основна. Друга основна – це будівництво, тобто займаюся будівництвом багатоквартирних будинків на сьогоднішній день, також займаюся цвіточними магазинами, кафешками і ресторанним бізнесом. Таке.
Як ви дізнались про сервіс SalesBox та з яким запитом ви прийшли до нашого сервісу?
Спочатку був, ну, товаришую з одним із ваших робітників, тобто спочатку дуже скептично відносився до цього, до SalesBox мені там казали, що от подивись, в твоєму напрямку, саме ресторанному, це нормальна тема. Я якось спочатку ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні, а коли дійшов вже до самого того, що потрібно відкривати таку, такий бізнес, як доставка суш, я зрозумів це, як це без цього. Ну, тобто це нереально в нинішньому вінницькому ринку, тобто от ми в Вінниці, у нас конкуренція третя, я промоніторив, що третя в Україні по наліччю саме таких бізнесів, і тобто я зрозумів, що лише в двох людей є подібні програми, але вони не, не такої якості, тобто не такого наповнення, і тобто я зрозумів, що ну, це той момент, коли я можу чим-то втримати клієнта, тобто війти. Ну, в такому плані.
Розкажіть, будь ласка, які результати ви отримали за допомогою сервісу і які у вас враження від роботи?
Що можу сказати? На сьогоднішній день саме доставку я відкрив лише місяць, але чітко можу сказати, що мені подобається. Я дуже плотно працюю з клієнтами, тобто мене цікавить відгук. Завжди цікавлюсь про відгук саме якості продукту, тому що це одна із основних, ну, я вважаю, на початку етапу. Але що мені дуже подобається, що спитавши за відгук за продукти, я чую відгук: о, і програма у вас класна, блін, програма це топ. Тобто не питаючи навіть в клієнта за програму, тобто клієнту це вже подобається. І тобто мені подобається, ну я питаю, а що в програмі, тобто цікаво, понятно, що візуал їм подобається, але візуал це заслуга, тобто що розробника, що наша, коли ми наповняємо, але є один нюанс, що клієнт каже, що дуже зручно, коли от е, немає часу говорити, що можна за декілька кліків заказати доставку туди, куди треба. Тобто дуже багато клієнтів не люблять е, контакт навіть голосом зателефонувати. Тобто я подивився, що ну, всі задоволені.
А, Мене звати Андрій, я займався бізнесом а, до жовтня двадцять третього року, потім я бізнес продав. Зараз, а, в принципі, я веду там маркетингові компанії для, для інших бізнесів. От. І також для бізнесів, які використовують SalesBox.
<laughs> Як ви дізнались про SalesBox і чому ви обрали SalesBox?
Це мені друг порадив, скажімо так. От. А, він порадив мені SalesBox, це звучало дуже круто, але, на жаль, моїй ніші він не підходив. От, тому що в мене була ніша з м, одягом пов'язана, от, а друга був, не був, а є, друга бізнес а, ресторан. От. І на той час для ресторану, ну і зараз для ресторану воно працює класно, для, для такої ніші, як в мене, він не підходив в плані м, налаштувань. От. Тому що там було дуже важко а, все зробити, там, е, там багато чого не працювало, там багато у нас а, весь бізнес був в онлайні, а маркетинг теж весь в онлайні, і а, там дуже багато, все дуже погано працювало в плані відслідковування там тих самих конверсій, івентів, які там в додатку. І ну, ми його придбали потім, і по суті ми його так і не змогли нормально запустити, тому що ми не могли відслідковувати на той час, ми не могли відслідковувати а, ті показники, які нам потрібні. От. І в принципі він, а, а, я не пам'ятаю, скільки там, там пару тисяч було скачувань, мені здається, і, і він так і остався.
У нас бізнес пов'язаний з продуктами харчування, напоями, зоотоварами. Ми доставляємо їх кінцевому споживачу в Києві та Київській області. У нас наш мобільний додаток називається «Віка» і сайт «Віка Маркет». І, власне, от наша цільова аудиторія – це кінцеві споживачі, котрим ми доставляємо найкращі продукти.
Звідки ви дізналися про сервіс SalesBox?
Ми були, мабуть, одним із найперших клієнтів, котрі купили мобільний додаток SalesBox. Це було багато років тому. Дізналися ми просто з реклами, ми шукали, ми хотіли собі або сайт, або мобільний додаток, гуглили це питання, і в якийсь момент нам попалася реклама сервісу SalesBox. Ми звернулися і придбали мобільний додаток.
Е, З яким запитом ви прийшли до SalesBox і чи справдились ваші очікування щодо сервісу?
А, наш запит був, ми Працювали бі ту бі і хотіли вийти на кінцевого споживача. Цей інструмент, він ідеальний для роботи з кінцевим споживачем, з нашими клієнтами. Наша перша спроба була не дуже вдалою, а ми, але ми зрозуміли свої помилки, ми підкоригували асортимент, зробили ребрендинг і плануємо зробити перезапуск, уже вдосконаливши свій продукт, і вважаємо, що це дасть нам, ну, успіх, прибуток, якого ми не отримували раніше, працюючи тільки з магазинчиками.
Е, які ваші враження від роботи з нашим сервісом SalesBox?
Особисто я дуже задоволена. Мені здається, що це команда суперпрофесіоналів, які завжди орієнтовані на те, щоб задовольнити будь-який запит споживача. Я постійно з якими питаннями звертаюся, отримую відповіді. Сервіс постійно розвивається, я навіть не встигаю слідкувати за оновленнями додатку, за додаванням нових функцій. І це дуже класно, я задоволена на сто відсотків.
Дуже дякую.